Правоохоронці разом із журналістами області створили інформаційну раду. Вінниччина стала однією з перших регіонів, де створено таку структуру. Подібні відкриють по всій Україні. Така ініціатива належить саме силовикам. Вони прагнуть прозорості і відкритості у своїй роботі. За словами начальника департаменту зв'язків з громадськістю М В С України Дмитра Андреєва, діяльність їхньої структури буде більш відкрита для засобів масової інформації. Це, в свою чергу, дозволить здійснювати громадський контроль за роботою міліції. ЗМІ висвітлюватимуть майже всю діяльність правоохоронців, як позитивні, так і негативні моменти. Журналісти братимуть участь у рейдах з міліціянтами. Останні організовуватимуть круглі столи та прес-конференції, аби ширше донести інформацію про роботу М В С до громадськості.
Ми хочемо, перш за все, бути відкритими для вас. Це не просто слова, це реагування на критичні публікації, це забезпечення роботи журналістів в якихось екстремальних условиях, це підготовка спільних рейдів, це, ну, одним словом, цей наказ чітко показав, що ми працюємо на те, щоб ні в якому разі не задобрити журналістів, а перш за все показати свою об'єктивну роботу.